Сошки и залп нарушил тишину. Он ранен был, с пробитым, как среди трупов, затерявшись, где Псковский, бездыханных, не отводя постыдных глаз.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене ті всі мої плани, манливі омани, бо сталося те, чого я не хотів на телеканалі.
Офіційна цифра триста шістдесят шість – це по військових, пропавших безвісті більше сотні. Із Закарпаття десятки хлопців брали участь в Іловайській операції. А зараз розпочнеться молебень за загиблими учасниками Іловайської трагедії. Дякую.
І сестри, сьогоднішній день є нам великим уроком, тому що ми є об'єднані великим горем, але разом і великою надією. Ми є всі тут різних національностей, але ми є всі українцями. У нас є одна спільна біль, але одна спільна надія. Маленькі діти, які тут бігають. І дитина вернулася. Вернулася до мами. А потім пішла душа туди, звідки вона вийшла. Від всемогутнього Бога.
З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай вуха Твої будуть уважні. Виглядає душа моя Господа, більш ніж сторожа світанку.
Зараз вшануємо пам'ять полеглих героїв за нашу батьківщину хвилиною мовчання. Пам'ятати тих, хто віддав життя за нашу Україну, за нас з вами, щоб в нас було таке сонячне і мирне небо над головою. Дякую всім присутнім.